Tem cabelo agora. É, aqui também tem cabelo. Que bonitinho.
Сьогодні ми у боксерській академії зробимо маленьку розминку, і я проведу останні підготування до бою. Збираюся насолодитися енергією цієї академії. Це так гарно. Ви що, знущаєтеся? Це справді реально? Я познайомився з Єном в інстаграмі, потім ми поспілкувалися ближче на тижні боїв.
É, acabamos conhecendo no Instagram, depois é, acabamos estreitando nossa amizade na semana de Fight Week. É, foi quando ele veio para o Brasil a primeira vez, se adaptou super bem.
Коли він приїхав тренуватися у Бразилію першого разу, він чудово адаптувався, зараз він як бразилець.
É, tipo como brasileiro já, estou muito feliz de ele ter escolhido a Chute Boxe como uma casa para ele também.
Я дуже радий, що він обрав нашу академію своїм домом.
Ele realmente está cada dia mais completo, está treinando muito bem.
Він стає краще з кожним днем, він важко тренується.
Então, com certeza, um grande show, vai ser uma grande vitória.
Це буде чудове шоу, чудова перемога, і ми будемо продовжувати йти до цього титулу.
E a gente vai seguir firme e forte rumo ao cinturão.
Cara, eu, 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 eu acho que o Ian tá um passo à frente do adversário dele.
Я думаю, Єн на крок попереду за свого опонента. Єн дуже обізнаний, він б'ється з холодною головою, він зібраний, я вірю, що він вийде звідти з перемогою.
É um cara muito consciente, ele é um cara que ele luta muito plantado, muito postado, né, sabe? E creio eu que a gente sai com a vitória, né?
Ця команда, ці люди – це щось особливе. Важко стримувати емоції, коли шістдесят людей в кімнаті беруться за руки, моляться і бажають тобі успіху і всього найкращого. Це, це щось.
It's special, it's
Це емоціонально, це сильно, це саме те, саме те, через що я люблю Бразилію, ось чому я живу тут і помру тут. Всі ви моя сім'я. Хочу подякувати всім вам за те, що допомагаєте підготуватися до бою.
Preparado uma luta, você é minha família.
Я всіх вас дуже люблю.
Eu gosto.
У вас дуже особлива енергія. Багато любові. Дякую всім.
Today's Friday, been here since Monday.
Сьогодні п'ятниця, ми тут вже з понеділка, ми прибули на десять днів раніше, тому що хотіли просто відпочити, зробити декілька простих речей, затаритися продуктами, відійти від перельоту, налагодити сон.
We like coming about ten days early just because it gives us a few days just to settle in, establish like a base of operations, get some groceries in, and uh, get over the jet lag as well, get into a good sleeping routine and, and just get settled, you know, so that when fight week kicks off, I'm going in the fight week comfortable.
Просто звикнути, розумієте? Тож, коли тиждень бою почнеться, я хочу відчувати себе комфортно.
I come with my usual team.
Я прийшов своєю звичною командою, моїм татом Брайаном Дойлом і Алексом Працом, вони будуть в моєму куті.
I've got my dad, Brian Doyle, and Alex Prats. They're, they're my corners.
Яка назва цієї гри?
Enshrouded.
Enshrouded.
It's only just come out.
Вона прикольна, щойно вийшла, потрібно непомітно бігати, вбивати, потім прятатися.
Pretty fun, but heaps of doing it. Run around, kill stuff, get a little hideout.
Oh, I'm gonna die here. Ah, shit.
А, блін, помітили.
I played video games my whole life.
Я граю в ігри, скільки себе пам'ятаю.
As you can see, my dad plays video games.
Як бачите, мій батько теж грає у відеоігри.
So, apples don't fall far from the tree.
Яблуко від яблуні, як кажуть. Ви пам'ятаєте, в яку першу гру ви зіграли разом?
Together, that was probably um, Alex the Kid or something like that, or Spyro the Dragon, or uh,
Разом? Можливо, Алекса Кіт або щось по типу цього. Spyro the Dragon.
What am I, Sonic or something, huh?
Начебто Сонік, ні?
Sonic, yeah, Sonic, Sonic the Hedgehog.
Так, Сонік був.
All my kids play games now.
Всі мої діти грають в ігри.
Big motivation having kids was to have, now all they want me to do is watch them.
Мати дітей – це велика відповідальність. Тепер все, що я роблю, це дивлюся, як вони грають.
Watch me or help me.
Подивитися, як я граю? Ні, я став грати набагато менше через них.
I play less video games now because of
Ми знаходимося на кінцевому етапі тренувального кемпу, вся важка робота вже зроблена.
We are already at the end of the training camp. The hard work is already done.
Тож ми сконцентровані на вазі і технічній частині.
So we just are concentrate on the, on the weight cuts and the technical part. This is the best I felt in, in my entire life.
Зараз я відчуваю себе краще, ніж будь-коли в житті.
Strong, fast, powerful,
Сильним, швидким, могутнім.
ready to win.
Готовий вигравати.
He's undefeated in the featherweight division.
Він непереможний в напівлегкій, він був номер один pound for pound хлоп, я теж непереможний, у нього достатньо скілів, достатньо сили, він швидкий.
He was the number one pound for pound guy. I'm undefeated too. He has a lot of skills. He's powerful. He's fast.
Я вірю у свої сили, я важко працюю.
I trust myself. I work tirelessly. I have the faith that I will be victorious on February seventeenth.
Це моя доля виграти сімнадцятого лютого. Відчуваю себе чудово. Ментально готовий, фізично готовий, життя прекрасне. Але єдина проблема, що я завжди запізнююся на тренування.
Heading into, uh, I'd like to say our last hard week, but Merab is a guy who trains pretty much every day all the way up through fight week.
Я радий, що це останній важкий тиждень, але Мераб – це той тип хлопців, який важко тренується кожного дня.
So sharpening everything up, you know, finishing all the uh, little technical stuff and get ready to go.
Тож відшліфовуємо все до блиску, розумієте, позиції, техніку і готуємося висуватися. У такій формі я його ще не бачив, це найкраща його форма у спарингу, його голова готова, все просто чудово, все виглядає реально круто, мені подобається, чого ми досягли.
It's the best I've ever seen him in camp. It's the best I've ever seen him in sparring, on the mat. His, his mind is right. Everything is just sharp. So it's, it's looking really good at the level we're at right now. Alone and go on those toes, chin down, in and out.
Давай відпрацюй по корпусу, підборіддя опусти.
I accepting strong Henry Cejudo because he has a goal to win title again.
Я поважаю Генрі Сехудо, у нього є ціль виграти титул знову.
If I win this fight, I will be ten fight win streak, and there's no question.
Але якщо я виграю цей бій, я буду на стріку із десяти перемог, і тут нема питань. Я буду битися за титул.
Then I will fight for the title. It's gonna be big moment for me, for my country, for my fans around the world, and um, I'm just gonna go forward and I'm never gonna back out, you know, until I die.
Це буде великий момент для мене, для моєї країни, фанів по всьому світу. Я просто буду йти вперед і ніколи не зупинюся, поки не помру.
We're gonna have a good fight.
У нас буде крутий бій.
Syndicate on three. One, two, three. Syndicate. Good work.
Сьогодні трішки розважимося, у нас тут хлопці з Chute Boxe, ми граємо у відеоігри, у нас тут U F C п'ять, я також там є, це важливо. Тож ми круто проводимо час, завтра ми вирушаємо на тиждень боїв. Тож я покидаю Бразилію з цією енергією і принесу її на тиждень боїв. Просто насолоджуюся веселощами, насолоджуюся процесом, ось про що це, про сам процес. Ану, присядь, синку! Енергія тіммейтів із Chute Boxe – це саме те, що потрібно, саме те, що я шукав. Чемпіон тут, чемпіон у відеогрі. Саме так. Ця енергія тут, і я принесу її в Каліфорнію. Круто бути тут, круто. Кемп пройшов чудово. Гарний, довгий, жорсткий кемп. Готовий відбити чиюсь дупу.